Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на восьму годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів з однією повітряною тривогою. Зараз температура повітря плюс сім градусів. Протягом дня буде хмарно, без опадів до дванадцяти градусів тепла. Сьогодні у місті завершується опалювальний сезон. Протягом дня подача тепла до осель дніпрян буде припинена. За минулу добу комунальні служби усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили сім оперативних виїздів по Дніпру. Шість викликів стосувались ймовірних пожеж, втім інформація не підтвердилась. І в місті народились двадцять два немовляти, сімнадцять хлопчиків та п'ятеро дівчаток. Сьогодні вночі російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії була Марганецька громада. Минулося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки уточнюють рятувальники. Вночі росіяни атакували територію України дронами. Про вибухи повідомляли у Хмельницькому, на Київщині та Житомирщині. У Генштабі повідомляють про шістнадцять ворожих безпілотників, які були знищені. Загалом окупанти запустили двадцять один шахед. Голова Київської міської адміністрації Сергій Попко зазначив, що усі дрони, які ворог спрямував на столицю, збиті. Напередодні окупанти обстріляли Одесу чотирма ракетами. Попередньо це були ікс п'ятдесят дев'ять. Дві ракети вдалося збити силам П П О, а ще дві поцілили по місту. Пошкоджено триповерховий будинок на території монастиря. Відомо про трьох поранених.
Маленькі та спритненькі. Зе Ес У використовують на фронті одноразові австралійські дрони з картону. Безпілотники поставляють в розібраному вигляді. Дрони здатні підняти вантаж до п'яти кілограмів і нести його протягом однієї-трьох годин, залежно від навантаження на відстань до ста двадцяти кілометрів. Зокрема, вони допомагають українським бійцям з доставкою боєприпасів, їжі та медикаментів безпосередньо на передову. Також можуть здійснювати розвідувальні польоти та скидати вибухові пристрої. Вартість такого безпілотника саморобки не перевищує сотні доларів. Щомісяця до України доставляють близько ста одиниць таких апаратів. Загалом Зе Ес У отримали вже понад півсотні таких паперових літачків. Засвоєння теорій на практиці. На обладнаному воєнному полігоні одного з дніпровських вишів змоделювали локації, місця злочинів російських військових в Україні. Студенти на імітованих ділянках вивчають усі обставини справи та збирають докази. Подробиці про практичні заняття у наступному матеріалі.
Студенти Дніпровського університету водночас побували на місці масового розстрілу, поховання та влучання ракети. Незвичні локації змоделювали на території університету в учбових цілях.
Завдання перед закладами вищої освіти зі специфічними умовами навчання внести конкретні зміни до освітнього процесу, оскільки на сьогодні відбувається значна деокупація території.
Мета практичного курсу – відпрацювання дедуктивних навичок майбутніх правоохоронців.
Основна діяльність правоохоронних органів, працівників поліції, зокрема, яких ми готуємо, вона пов'язана або зосереджена на збір необхідної доказової інформації щодо обставин відповідних правопорушень.
Перше завдання – подбати про безпеку оточуючих і, звісно, свою. Вже далі огляд та належна фіксація усіх об'єктів.
Курсанти під час занять на спеціальному обладнаному воєнному полігоні, що знаходиться в нашому університеті, здобувають практичних навичок, а саме за допомогою спеціальних засобів та приладів, які знаходяться е, зараз на цьому об'єкті, це саме уламки ракети, та також е, частина артобстрілу.
Вже через рік студентам доведеться використовувати набуті знання в реальних умовах.
Суцільна темрява годинами через проблеми електромережі. У Дніпрі мешканці одного з будинків нерідко залишаються без електрики більше ніж на дванадцять годин через стрибки напруги. Як повернути світло у будинок, дивіться в нашому сюжеті.
Щит находится на третьем, на четвертом этаже.
Мешканці одного з будинків по вулиці Прогресивній багато років страждають від перепадів напруги. Аби усунути цю проблему, написали заяву на участь у програмі співфінансування.
Я дружу с ребятами, которые более-менее они мо- помоложе, они это, и они мне подсказали, что есть такая программа, в которую можно написать и помогут хотя бы сделать нам что-то в подъезде, свет поменять хотя бы одного подъезда.
Через проблеми з напругою в електромережі жителі могли по дванадцять годин залишатись без світла.
Голова О С Б Б звернулася до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради з відповідною заявою. Завдяки цій заяві ми її включили до, до програми. Співфінансування двадцять п'ять відсотків від загальної вартості робіт буде сплачувати О С Б Б, сімдесят п'ять відсотків буде сплачувати місто. Наразі проводиться дефектування тих робіт, які необхідно зробити. Після цього будуть закуплені відповідні послуги та усунути всі ці аварійні ситуації, яка наразі наявна в даному будинку.
Аби подати заявку на участь, треба звернутися до департаменту за телефоном, який ви бачите на екрані.
Отримати швидкий та якісний ремонт будинку легко. У Дніпрі діє програма розвитку об'єднань О С Б Б та Ж Б К. Співфінансування допомагає об'єднанням отримувати кошти для проведення ремонтів та реконструкції підпорядкованих житлових будинків. Як подати заяву, дізнавались мої колеги.
Отримати високоякісний ремонт будинку і водночас зекономити легко. Це все завдяки програмі розвитку об'єднань О С Б Б та Ж Б К за співфінансуванням. Нововведення дозволяє зменшити фінансове навантаження на О С Б Б.
Дана програма співфінансування надає можливість О С Б Б та Ж Б К сплачувати лише двадцять п'ять відсотків від вартості ремонту, а сімдесят п'ять відсотків сплачує вже місто. В даному випадку вбачається, що ремонт проводиться гарно, все було перевірено мною, все відповідно до вимог чинного законодавства проводиться. Відповідну роз'яснювальну роботу, як необхідно контролювати хід роботи, було роз'яснено голові Ж Б К.
Перевірка виконань доручень міського голови показала, програма працює. Щоб подати заявку на участь, треба звернутись до департаменту за телефоном, який ви бачите на екрані.
Весна поступово вступає у свої права. Позначка вище нуля на термометрі щодня рухається вгору. Відділ благоустрою розпочинає сезон підготовки зелених зон, скверів і парків до приходу тепла. Які роботи проводять та де саме, дізнавались мої колеги.
Середньодобова температура повітря у Дніпрі сягає вже близько плюс п'яти градусів. Це оптимальні умови для формованої обрізки дерев. Також у рамках програми «Дніпро чистий» відділ благоустрою міської ради розпочав весняні доглядові роботи за зеленими насадженнями.
Це проводиться санітарна та формовочна обрізка дерев та кущів, прочісування газонів, вигрібання старої хвої під хвойними рослинами, ну, вибирання її також з крони ну, самих дерев.
Сквер Прибережний та сквер Янгеля готуються зустрічати повнокровну весну.
Ми на даний е, період е, займаємося обрізкою дерев. Бігонія називається. Формуємо кущі, щоб вони були гарні і щоб цвіли.
Такі роботи проводять на всіх локаціях, підпорядкованих департаменту парку та рекреації Дніпровської міської ради.
Це такі парки, як парк Шевченка, парк Лазаря Глоби, Зелений Гай, парк Писаржевського, Володі Дубініна, Богдана Хмельницького, сквер на Жилмасиву Західному, також парк пам'яті та примирення, сквер імені Клюєва.
Фахівці підприємства виконують особливу обрізку рослин за допомогою техніки бонсай. Навчились цьому працівники на рослинах вейгели. При проведенні робіт використовується садово-паркова техніка.
У Дніпровському притулку живуть двоє коней-переселенців із дивовижними історіями порятунку. Одного з них, харківського скакуна Октаву, рашисти хотіли вбити та з'їсти. Інший, Буян, із Донеччини, дістав осколкове поранення. Обох врятували небайдужі люди і передали волонтерам. Як почуваються тварини нині? Про це далі.
Красуня Октава – один із найбільших скакунів у притулку. Її привезли із Харківщини. Коли місто окупували росіяни, люди вирішили врятувати тварин з конюшні від загибелі.
Це місце зайшли руські. Їх хотіли з'їсти. Сусіди рано вранці виводили їх мінними полями. Там лежали снаряди, близько десяти кілометрів їх довелося вести полями.
Спочатку кінь був дуже наляканий, боявся гучних звуків і нікого до себе не підпускав. Втім, місцевий конюх поволі знайшов спільну мову із Октавою.
Якщо коня бояться, він тебе не підпусте. А якщо не боїшся, треба любити їх. Саме головне. Якщо ти любиш, вона те, те любе животне, ну, любе животне підпусте.
А от Буян вкрай важко йде на контакт, він уже старенький. Коню понад тридцять років, він погано бачить і чує. Його евакуювали із зони бойових дій із пораненням.
Буян приїхав до нас з Донецької області, в нього осколочне поранення в ногу, його не вдалося дістати.
Зараз тварині дають протизапальні засоби, аби вгамувати біль і позбавити дратівливості. Працівники притулку сподіваються, що у цих врятованих тварин з'являться господарі. Красені потребують ретельного догляду, уважного ставлення та відчуття безпеки.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ви можете знайти нас в YouTube, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дев'ятій. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!